Керувати бізнесом з продажу води легко з онлайн-кабінетом WaterCRM. Усе під контролем в реальному часі. Доходи по кожному автомату, рівень води та витрати на обслуговування, звіти та аналітика продажів. А тепер про головне. Скільки ж заробляють наші партнери? Місто Житомир. Дохід в середньому 22 тисячі гривень. Місто Дніпро. Дохід 23 тисячі гривень на місяць. Місто Одеса 27 тисяч гривень на місяць. Місто Львів в середньому 25 тисяч гривень на місяць. Ну і місто Київ в середньому дохід від 30 тисяч гривень на місяць. І це лише початок. Наші партнери постійно збільшують свої доходи завдяки автоматизації, мінімум витрат часу, популярності чистої води та програмі лояльності для клієнтів. Приєднуйтесь до GWater і почніть заробляти вже зараз. Залиште заявку та отримайте персональну консультацію.